Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, long sleeve, рукав 3 четверті, різні гарні кофти. Zara, вау! Стан супер, це екстра крем. Подивимося від початку до кінця мішок весь. Дороті Перкінс, Primark, розмір L. Такий рубчик, розмір M, Uniqlo. Розмір LXL. Гольф під горло. Лонгслів Jollies. Під горло такі тоненька. Гольф. Папайя, 16 англійський розмір. Wow, Vans. Long sleeve Vans. 16 англійський розмір. Під горло. Як така шкіра тоненька. Велюр. Long sleeve. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, подивимося. 3 четверті. Ще. XL. Така наче блузка. XL. Basic. Розмір S. XL. Рукав 3, 3, 4. Esprit LXL. Великі розміри. Zara, Golf. 3 четверті. 3 четверті. Під горло, гольф. Гері Вебер. Розмір S. Гольф. New Look. Подовжене. Made in Italy. Розмір XL. Продовжуємо.
Гольф Шейн, розмір L. Така гарна сорочка, ще сорочка. Десь LXL. 3-4, хема, розмір L. Продовжуємо розбирати. Плаття. Ось такий гарний, з гарним декольте. Ще Гері Вебер. Гольф. 3-4, такий короткий до пупа. Так. Гарний. Також гарний розмір. Оверсайз 2XL. Майка, класик. Футболка, верніше, класик. Лукра. Десь розмір L, подовжена. Стильна, модна тигрова. Балерошка. Лонгслів. 3-4. Продовжуємо розбирати мішок. Повністю все відкриємо, подивимося. Все різнокольорове, бачите, на будь-який смак. Стан супер. Велюрка. Ще. Розмір L. Велюрові. Еспіріт. CC Boy. Також такий гарний колір. До пояса. З відкритими плечима. Так, ще також відкритими плечима. Гарна кофточка, стильна. Гольф.
Під спорт топ з подовженим до пояса. Ой, до пупка. Плаття. Гарний розмір. Продовжуємо. Корсет модний. Так, 44 розмір. Класична. Гольф боді. Крута штука. Ще. Велюрова. Лонгслів. Боді. Стильний боді. Гольф. Ще. Під горло. Сісі бой. Подовжена така накидочка. Розперушка, чи як її називають. Чи розпихайка. Щось так. Врубчик. Стильно. На зав'язки до пупка. Ось така сильна. Стильна. Zara. Collection. Ще Zara. Вілла. І вже виходимо на фінішню пряму. Так, останню стопку беремо. По довжині як плаття, дуже стильна. Накидка. Також стильна штука. З широкими рукавами. Лонгслів. Базовий. Біршка. XS.
Блуза. Гері Вебер. Манго. Світ. Рукав 3-4. Гольф. Джуліс. Розмір XL. Це десь ML. Боді, Gap. Розмір S. І розмір MS на такій блискавці. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.